Миргородська міська рада продовжує системно підтримувати соціально вразливі категорії громадян, які у цей нелегкий час потребують допомоги. Ось і двадцять восьмого березня у міському центрі культури і дозвілля видавали гуманітарку для багатодітних сімей із дітьми до чотирьох років.
Сьогодні ми продовжуємо видачу гуманітарної допомоги для сімей багатодітних, які проживають на території нашої Миргородської міської територіальної громади, як для місцевих жителів, так і для внутрішньо переміщених осіб. Гуманітарна допомога видається багатодітним сім'ям, у яких виховуються дітки до чотирьох років, оскільки сама допомога складається із дитячих підгузків та сумішей для діток віком три та більше років. Ця гуманітарна допомога надана благодійним фондом А Е С М Україна. Наявна на сьогоднішній день для цієї категорії осіб в достатній кількості. Всім потребуючим, сподіваємося, все видать.
І, звісно ж, така допомога дещо підтримає багатодітних миргородців, в сім'ях яких зростають малюки.
Дуже вдячна міській раді і хто допомагає нам цією гуманітаркою. Гуманітарка дуже вчасна і нужна річ.
Нагадаємо, що це вже не перша гуманітарна допомога від благодійників для родин із дітьми.